Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде відео про книжкові покупки, про книги, які я придбала цієї осені. Деякі з них я вже прочитала, деякі лише чекають свого часу, але книги всі цікаві, дуже різні, тож, сподіваюсь, відео також вийде цікавим, тому запасайтеся смаколиками, чаєм і приємного вам перегляду. Спершу хочу розповісти про три книги, які ми обирали в рамках книжкового клубу, який я відвідую, тому що це саме той тип книг, про які не думаєш, що читатимеш найближчим часом, але тут їх обирають, ти вже біжиш в книгарню, вже читаєш, вже складаєш якусь свою думку. Перша книга – це «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Книга, яка насправді мене дуже зацікавила, тому що події тут розгортаються в містечку Живерні, містечку Клода Моне, одного з моїх найулюбленіших художників. І я вже собі набудувала очікувань, що тут буде дуже багато про мистецтво, про, про імпресіоністів, взагалі багато буде про художників, але це були досить хибні очікування, скажу одразу, все ж це детектив, і події більш зосереджені на цьому. Тож, книга розповідає про те, як стається вбивство у Живерні, і його починають розслідувати. Тут нам вплітають також долі трьох жінок, однієї старшої жінки, молодої жінки-вчительки і маленької дівчинки-художниці, і наче всіх їх поєднує одне бажання покинути це місце. Нам показують, що за фасадом такого гарного, милого містечка Живерні, його мальовничих садів, е, приховуються складні долі людей. А також тут ходять чутки, що була викрадена картина Клода Моне «Водяні лілії», виконана у темних тонах. Таємничо, правда? Але, ну, є питання до цієї книги, але вже розповім про свої враження у прочитаному. А так, то переходимо до наступної книги. А наступна в нас це збірка «Мотанка», складається з дванадцяти оповідань від українських письменниць про жінок, про проживання війни. Написані вони в різних жанрах, там і фентезі, і фантастика, і магічний реалізм, і піджанр стимпанк. Ну, ось в такому дусі тут дуже різноманітні насправді оповідання. Взагалі, я до збірок ставлюсь дуже позитивно, тому що це прекрасна нагода ознайомитися, можливо, знайти якихось нових авторів для себе, можливо, знайти щось, що буде дуже подобатись. Особисто мені в деякі тут оповідання дійсно були дуже-дуже непоганими, мені прямо сподобалися, але в цілому, якщо говорити про збірку, ну, в мене є до неї <laughs> питання насправді, але, ну, варто, варто все-таки ознайомлюватись. Стівен Кінг. В рамках книжкового клубу ми обговорювали саме «Схудлого», і мені дуже сподобалося, спойлер. Але взагалі в цьому виданні є два твори «Схудлий» і «Переслідуваний». Вони свого часу були видані під його псевдонімом Річарда Бакмана. Про що «Схудлий»? «Схудлий» розповідає нам про чоловіка-адвоката, який просто в якийсь момент уникає покарання за скоєний ним злочин.
І потім він починає помічати, що він починає дуже сильно худнути, дуже неконтрольовано і дуже раптово. Його це починає лякати, він починає згадувати, що трапилося з ним, і починає здогадуватися, що, можливо, на нього лягло циганське прокляття. І починає шукати спосіб якимось чином протидіяти йому, але чи взагалі існує цей спосіб, він цього, звісно ж, не знає. Дуже напружено, дуже багато тут таких, насправді, моральних дилем, динамічно, дуже прикольно. А наступний – це «Переслідуваний». Переслідуваний нам розповідає про чоловіка, про чоловіка, який хоче підзаробити гроші і хоче взяти участь у реаліті-шоу, суть якого полягає в тому, що йому треба протриматись і вижити протягом тридцяти днів з можливістю подорожувати в будь-яку точку Сполучених Штатів Америки. Здається, наче не складно, але тут все-таки є певні ускладнення, адже з ним полюють, а також і призначена винагорода тим, хто розкриє його місце знаходження. Тож, я думаю, що буде дуже напружено, вже дуже хочу познайомитися з цією історією. Ну, побачимо, побачимо, чи мені сподобається. Думаю, що, можливо, найближчим часом. Ну, я так про все кажу, <laughs> але, можливо, якраз найближчим часом. Ось так. Наступне в нас це українське фентезі від Наталії Заруднюк «Вовчі землі». Взагалі, я взяла собі за мету знайомитися більше з українськими авторами, з українським фентезі, хочу знайти щось для себе. Книга обіцяє бути цікавою, розповідає, що тут є країна людей, країна альвів, що тут є хлопець, який втрачає пам'ять і знайомиться з якоюсь жінкою, якою, яка є сліпою і яка називає себе характерницею. Якимось чином виявляється, що в них є дуже багато спільного. Тут має бути дуже напружено, тут мають бути якісь перевороти, королі, королівські вбивці, якась нечисть, мавки. Ну, мені здається, має бути цікаво, має бути класна естетика в цього всього. Побачимо, побачимо. Взагалі нічого не знаю про цю книгу, ніяких рецензій нічого не читала, буду знайомитися, складати якусь свою думку. Маю надію, що сподобається. «Тисяча осеней» Якоба де Зута від Девіда Мітчелла. Взагалі, я ще не знайома з його творчістю, але дуже хочу вже познайомитись. Тож от, початок покладено. Мені здається, мені ця книга має дуже сподобатись, бо вона про Японію. Вона розповідає про Якоба де Зута, голландця, писаря, який приїжджає на рукотворний острів Деціма у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році для того, щоб е, там проживати і підзаробити трохи статків для одруження з багатою нареченою, яка з Голландії. Але тут наче мають траплятися якісь повороти і долі, мають траплятися якісь події, які дуже впливатимуть на його подальше життя. Тут нам обіцяють якісь справжні історичні факти впереміжку з вигадкою автора. Взагалі має бути дуже класна естетика, мені здається, це дуже атмосферна книга. Ну, сподіваюсь, мені сподобається, бо всі факти вказують на те, що має сподобатись, тому що це все-таки Японія, яку я дуже люблю.
Побачимо. Наступна книга – це Цирцея Медлін Міллер. Книга, про яку вже всі, хто міг, напевно, розповів, прочитав. І я така думаю, так, настав мій час, я також вже хочу познайомитися з цією авторкою і з її книгами. Тому що я люблю, в принципі, різну міфологію, мені цікаво про це читати, мені подобається якась загадковість в цьому всьому. Книга розповідає про Цирцею, про дочку Геліоса, бога сонця, яка народжується з особливою силою, в неї дуже потужна чаклунська сила, сила якої боявся навіть Зевс, через що він її відіслав на безлюдний острів, де вона залишається дуже самотньою. І вона стає вигнанкою. Замість того, щоб втратити себе, вона починає вдосконалювати свої магічні сили і ставати сильнішою. Але нам обіцяють, що вона постійно буде страждати, що її чекає якась жахлива доля. Я насправді не знаю, що там по сюжету, буду ознайомлюватись, цікаво. Кажуть дуже багато, що дуже класна книга, хоча хтось каже, що і не дуже. Ну, такі відгуки п'ятдесят на п'ятдесят, то от настав час мені скласти вже якусь свою думку про цю книгу. І також я хочу знайомитися ще з другою її книгою «Пісня Ахіла», то початок покладено, сподіваюся, що ту книгу також у нас перекладуть. Побачимо, чекаємо. Наступна книга – це книга, яку я купила супер раптово, неочікувано, і книга-сюрприз насправді. Тому що нещодавно я прочитала серію Нори Кей Джемісін «Розламана земля» і не знала, що в нас видані ще якісь її книги. І от я була у Львові, випадково і випадково натрапила на цю книгу, дивлюся, а це ця сама авторка, і така думаю, так, мені це дуже сильно треба. І я одразу, без сумнівів, її придбала, бо кредит довіри в мене вже ось такий високий до саме творчості цієї авторки. Мені дуже подобається, як вона будує світи, як вона прописує героїв. Про що взагалі місто, яким ми стали, я насправді не сильно знаю і не сильно вчитувала, щоб не проспойлерити собі в разі чого. Але з того, що знаю, взагалі, головний герой цієї книги – це місто, це Нью-Йорк. І це щось таке дуже незвичне. Тут взагалі герої книг – це райони міста, в них нібито є якісь їхні уособлення, аватари, і також тут є якась загроза в вигляді інопланетної сили. Чесно, взагалі не знаю, що, <laughs> що це таке, як воно має тут виглядати, навіть не можу припустити, що це буде, але дуже сильно вже хочу прочитати, ознайомитися, я думаю, мені сподобається. Ну, мусить сподобатися. І наступна книга – це «Біснуватий». Це продовження дев'ятого дому. Так, щоб не проспойлерити події першої частини, скажу, що це про подорож головної героїні Алекс до е, в певне місце за деким. Також тут мають бути якісь артефакти магічні, якісь магічні таємниці повинні розкриватися. Також тут обіцяють якісь таємничі вбивства, які мають бути наче як не, не випадковими. Тут має бути Щось дуже напружене, динамічне, чула багато позитивних відгуків про цю частину. Взагалі я думала, що це дилогія, але начебто має бути ще продовження, але поки ніяких анонсів не бачила, ну, побачимо, чекаємо. Ще одна Дарк Академія – це «Ніби ми злодії» М Л Ріо. Супер осіння книга в естетиці темної академії, яка максимально пасує до осінньої атмосфери, тож ми з моїм другом вирішили прочитати її, обговорити. Книга розповідає нам про Олівера, який відсидів в тюрмі за начебто скоєне ним вбивство. До нього приходить на зустріч детектив, який свого часу займався цією справою, і в нього були сумніви, чи все правда те, що тоді відбувалося. Він пішов у відставку і тепер хоче дізнатися правду. І Олівер нас повертає в час його навчання в академії, коли він іще з шістьма студентами навчалися на курсі акторської майстерності і ставили постійно п'єси Шекспіра. І так трапилося, що вони були дуже тісно пов'язані один з одним, але е, трапляється вбивство. Один з них мертвий, але чому, хто скоїв це вбивство, що взагалі насправді відбулося того листопадового дня, це все дуже загадково, дуже естетично, дуже багато Шекспіра, але м, кажуть багато хто, що це просто фанфік на Донну Тарт. Ну, я не можу сказати, що це прям один в один, але, звісно, що зчитується. Це так вже е, більше спойлер до прочитаного. Але думаю так, що ця книга дійсно варта уваги. Красиво. Наступна книга, а точніше манга, це в нас по Говарду Лавкрафту «В горах божевілля», ілюстрація та малюнки Танабе Ґо. Взагалі я люблю формат манги, а ще я читала цей твір, і він мені свого часу дуже сподобався. В плані, спочатку він мені здався дивним, але я розумію, що пройшов вже досить тривалий час, і я досі пам'ятаю якісь емоції, якісь місця, які були зображені в цьому творі. Тож, коли побачила, що це буде в вигляді манги, я якось не сумнівалася, вирішила, що мені це дуже сильно треба. От я вже придбала перший том, чекаю, коли вже буде другий, погортала. Тут стиль е, дуже красивий, мені дуже подобаються ілюстрації, деякі розвороти прямо дуже красиві. Далі буде мова йти про книгу, яку я придбала під впливом серіалу. Якось так трапилось, що колись я подивилася серіал «Привиди дому на пагорбі», і мені дуже сподобалося, і я дізналася, що в нього є перше джерело. Так я дізналася про «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон, взагалі про цю авторку, і прочитала вже всі наразі видані українською її твори, і ну, я закохана в її творчість, мені дуже сильно подобається. Тоді ж я подивилася ще один серіал цього ж режисера «Привиди маєтку Блай», і я така, мені треба це перше джерело, щоб побачити, як режисер переосмислив цього разу твір. Таким чином я купила «Закрут гвинта» Генрі Джеймса. Тут ще є Дейзі Міллер, але купувала я <laughs> тільки заради «Закрута гвинта», тому що мені стало дуже цікаво, як це. Взагалі історія розповідає про багатого лондонського денді, який втрачає свого молодшого брата з його дружиною, і е, який залишає за собою двох маленьких дітей – Флору та Майлса.
Він заселяє цих дітей у маєток Блай і також наймає їм прислугу, щоб вони, ну, щоб вони доглядали за ними, щоб вони їх виховували. Так трапляється, що перша їхня гувернантка помирає передчасно, і він шукає нову людину на це місце. Знаходить молоду дівчину двадцяти років, яка переселяється в цей маєток і починає доглядати за дітьми. І тут починаються якісь е, моторошні події, випливають різні таємниці. Взагалі діти також є дуже незвичними, нестандартними. Все в такому, такій навіть трохи нібито божевільній атмосфері, чесно кажучи. Я вже прочитала, вже склала свою думку, детально про неї також вже розповім у прочитаному, але так, це було цікаво, це завжди цікаво порівнювати, як все-таки людина творча бачить і міняє якось сенси, як вона це зображує. Дуже цікаво. «Птахи та інші оповідання» Дафни Дю Мор'є. Взагалі, я дуже давно вже хочу познайомитися з цією авторкою, вже дуже начулася про її Ребекку. Також планую її купувати і читати. Взагалі, птахи мене давним-давно вже зацікавили, коли я вперше ще про них почула. Розповідається історія про птахів, які здичавіли і починають полювати на людей. Тут обіцяють якусь супермоторошну атмосферу, якусь безвіхідь, якесь переплетення також вигадки, реальності, щось таке має бути дуже моторошне, психоделічне. Не знаю, я не сильно знаю взагалі, що саме конкретно там по подіям має відбуватися, але це прекрасно, що я нічого собі особливо не проспойлерила. Думаю, мені буде цікаво. Мені здається, це максимально осіння, хоча тако вже прогорнула першу сторінку і там наче початок грудня. Тож, можливо, я читатиму цю історію саме в грудні. Побачимо. Сподіваюсь, мені сподобається. Книга, яку я дуже сильно чекала, дуже сильно хотіла, тому що за мотивами неї знято одне з моїх найулюбленіших аніме, аніме Сатоші Кона «Паприка». І от я придбала книгу «Паприка» Ясутаки Цуцуї, просто дуже чекала, дуже шукала, і нарешті вона в мене. Взагалі я обожнюю естетику переплетення снів і реальності, ось щось таке, як от фільм «Початок» Нолана. Мені це все дуже сильно подобається, і ця книга, вона саме про це. Вона розповідає нам про недалеке майбутнє, де знайшли спосіб лікувати психічні розлади, важкі стани людей завдяки потраплянню в їхні сни, в їхню свідомість. І ось є провідна науковиця Ацука Чіба, яка е, має своє альтер-его Паприку, яка проходить в ці сни і якимось чином допомагає людям. Робить вона це завдяки спеціальному приладу ді сі Mini. І так трапляється, що один з цих приладів пропадає, його хтось викрав, і його починають дуже швидко і дуже серйозно шукати, тому що цей прилад, він дозволяє навіть заволодіти чиєюсь свідомістю, що є дуже небезпечно, звичайно. Також тут має бути дуже моторошні моменти, також тут має бути все дуже динамічне, дуже переплетена реальність сни, ніби сни будуть виходити в реальний світ. Ну, взагалі, я думаю, що Ну, мені дуже цікаво порівняти, насправді, наскільки відрізняється саме перше джерело і аніме, ну, бо я дуже люблю цю історію. Наступна, дуже очікувана мною книга – це «Нефритове місто» Фонди Лі. Вона входить в сагу «Зеленої кістки», це трилогія, про яку я дуже багато чула на іноземному буктюбі, вона часто входить в підбірки найкращих фентезі. Я не сильно вчитувалася в анотацію, щоб не проспойлерити собі з того, що знаю, що тут є якийсь острів Кеконь, на якому є дуже цінний ресурс, нефрит, і що нефрит, він є дуже корисним, і він також допомагає певним людям використовувати його для того, щоб отримувати якісь магічні здібності, і для того, щоб якось підсилювати себе. Але використання цього нефриту також є досить небезпечним, ризикованим, ну, має бути дуже так цікаво, цікава магія має бути. Також тут обіцяють східні бойові мистецтва, якісь кримінальні речі, якісь мають бути міжкланові війни. Взагалі, я думаю, що мені сподобається, я вже маю великі очікування, але не знаю, чи читатиму зараз цю книгу, чи все-таки почекаю, коли вийде хоча б ще одна книга, бо коли мені щось подобається, я хочу читати книгу за книгою, просто не, не зупиняючись. Фанатам «Гри престолів» і «Ім'я вітра» <laughs> присвячується. Тож, я сподіваюся, мені сподобається, маю такі очікування, а ще вона дуже красива. Мені настільки подобається такий три де-ефект на її обкладинці, це красиво. І остання книга, це також дуже очікувана мною книга, це книга Брендона Сандерсона «Трес зі Смарагдового моря». Я настільки довго її чекала, я просто з першого анонсу просто спостерігала за всіма передпродажами, мені просто дуже-дуже сильно хотілося її. В якийсь момент дуже багато про неї говорили на американському буктюбі через те, що це перший з секретних проєктів Брендона Сандерсона, і вона мене одразу тоді зацікавила. До речі, є навіть книжковий клуб по цій книзі на офіційному ютуб-каналі Брендона Сандерсона. Там, здається, складається з п'яти випусків по годині. Якщо цікаво, можете глянути. Книга максимально чарівна, я її одразу прочитала, як придбала, але просто розповім, про що вона. Розповідає про дівчину Трес, яка живе на острові, вона вся така мрійлива, збирає горнятка, має дуже близького собі друга Чарлі, вона дуже його любить, в них взагалі вдвох такі дуже теплі почуття один до одного. І певним чином трапляється, що її друг зникає, і вона розуміє, що ніхто не вирушає на пошуки його. І вона розуміє також, що вона не може це залишити просто так і хоче вирушити, знайти його, спасти його, можливо, тому що вона не знає, в небезпеці він чи не в небезпеці. Тож вона починає продумувати, як вона покине цей острів, тому що насправді це проблема, із-за того, що існує заборона покидати цей острів. А друга проблема – це те, що навколо острова дуже дивні моря. Взагалі в цьому світі дуже дивні моря, бо вони складаються зі спор, які е, мають певну властивість В залежності від того, що це за спори. Спори моря, в якому знаходиться острів Трес, вони зелені, і коли на них потрапляє вода, просто проростають величезні зелені пагони, які можуть бути дуже небезпечними. Але все ж Трес придумує, як це подолати, і вирушає в подорож. Вона зустрічається із піратами, така і морська тематика, і піратська тематика, все супер динамічне, все супер таке пригодницьке, ну взагалі дуже класно, і це все поєднано з прекрасними описами світу, з прекрасною світобудовою, дуже логічною, а також те, як прописує персонажів Брендон Сандерсон, це просто одне з мого улюбленого, я дуже сильно це люблю, тільки за це вже можна купувати будь-яку його книгу. Ну, я просто в захваті, <laughs> напевно, по мені видно, мені дуже сподобалося, я дуже рада, що вона у нас нарешті є. Ось така чудова книга. На цьому все. Про всі книги я розповіла. Сподіваюсь, було цікаво, можливо, ви знайшли щось для себе цікаве. Тож, дякую, що були зі мною, дякую за увагу і приємних вам читань.